Я люблю бодібілдинг, але коли я приходжу на змагання і дивлюсь, як п'ятнадцять тих самих дівчат приймають участь у шести різних номінаціях, які між собою нічим не відрізняються, і п'ять годин поспіль виходять ті самі п'ятнадцять спортсменок, міняються купальники,
Федерації. В кращому випадку.
в кращому випадку, там, да, і вони змагаються в категоріях юніорки, новачки, студентки до тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс, ну, чесно кажучи, це не цікаво, тому порожні зали.
Це да. І номерки. Ветерани. <laughs> Да.
На моєму турнірі майже всі відкриті категорії, абсолютні, вони збирають, скажімо, більш топових спортсменів для того, щоб це було якісно, для того, щоб це було видовищно, для того, щоб людина, яка з вулиці прийшла і сказала: «Вау, я хочу піти завтра в спортзал і зайнятися цим видом спорту». Для того, щоб спонсор, який виділив кошти на цей турнір, прийшов в зал, і він був в захваті від того, що він побачив. Щоб це було динамічно, яскраво, топові спортсмени. Ось що я хочу пронести зі своїм турніром і от що хочу розвивати.